Чарівного дня, шановні українці. Не записував я магічних відео з грудня 23-го року, тобто вже фактично майже 5 місяців, тому що не бачив в цьому сенсу. <laughs> Ну і зараз не особливо, якщо чесно, бачу, тому що провів дуже багато роботи, дуже багато свого часу я подарував людям, щоб вони щось думали. Думали про еґрегори, про релігії, про жертвоприношення, про причини, наслідки, але бачу, що <laughs> в глобальному робота моя не приносить того, чого хотілося б, тому що є свобода вибору, нікого змусити я не можу. От. Думати, поширювати мої відео, тестувати, аналізувати. Всі свою відповідальність намагаються на когось перекласти. От мене постійно друзі, <clears throat> колеги просять, щоб я це продовжував, тому що це розуміють, що це потрібно, щоб хоч щось робити. <clears throat> Ну, вирішив вам все-таки записати коротке відео з двох причин, тому що ось нещодавно спілкувався з одним тарологом дуже сильним, якому я допоміг розкрити очі на релігії, який вийшов не лише з релігії, порозривав контакти зі всіма егрегорами, крім егрегора роду свого. От, і я йому цим дуже сильно <clears throat> допоміг зрозуміти, хто він, що таке дійсно душа і що воно знаходиться поза всіма егрегорами, поза всіма релігіями. Вона має бути вільною і перероджуватись в будь-якому світі. І незалежно, які це будуть світи, в якійсь релігії обов'язки з клятви присяги комусь служити вона не зобов'язана. Так от, а друга причина, що ось ми з учнями робили один серйозний ритуал. Серйозний чому? Тому що ми підключалися спільно до Творця. От. Ну, ніби як входили всередину, тому що все є Творець. Фактично через Ірій, потік Творця, до самого Творця. І звертали увагу на спостерігачів, тобто істот, яких, ну, по-різному називають, можна там демонами, ангелами називати, можна спостерігачами називати. Ну, ось вони умовно, які модератори нашого світу <clears throat> і проекту людства взагалі. Так що ми хотіли, щоб вони припинили війну і потік оцих смертей і знищення українського народу і роду, тому що це гени допотопної цивілізації, Трипілля, Русі, тобто ми є в дуже потужному місці, яке не боїться перезапусків, по суті. І коли людство перезапускають, ми несемо Базовий код творця ми можемо творити, тому українці найбільше народ, який найбільше всього створив в світі. От. Як пейсаті вон крадуть наші знання і все інше. Ну, для прикладу, інші окупанти, а творці є ми. І таким чином ми вимагали суду над спостерігачами, які дійсно так і є. У них також умовно бюрократія. О, трішки вони це все діло загралися, і ми просили, щоб війна призупинилася. Щоб оці саме наших кураторів, спостерігачів людства, конкретно людство, нам інші світи не цікаві, зупинили війну в Україні, тому що так сталося, що там знайомий дуже сильне поранення ноги отримав, хороший хлопець син. От, і це все було все-таки, ну, емоції годують істот, але також було це все діло неприємно, це все накипіло. І розуміючи навіть, що робить людство, ми все-таки боремося, не опускаємо руки, тому що навіть те, що я ритуали публічний простір, ну, не виставляю, тому що я не бачу людей, які щось роблять, тому що, розумієте, коли <clears throat> навіть просиш задонатити на ті турнікети, ті самі <clears throat> американські, які ми продають по 35 доларів в закупці, ми їх по 10 євро купляємо, не по 35 євро. От, і навіть он знайомий волонтер, який це все в Германії купляє, коли він 78 Сергій допоміг цього хлопчину знайти військового з бази НАТО. Коли він 78 українцям допоміг, от, біженцям влаштуватися на соціалку, на роботу, які соціалки мінімум там отримують там 520 євро на людину, коли він попросив, що там не вистачало коштів терміново зібрати 600 євро. Коли він попросив скинутись, то троє людей, 78 чоловік скинулось. Троє 78, от такі українці. Розумієте? <clears throat> Тому, хоча могли по 10 євро скинутись, і він би свої гроші не закладав. А він кінчилось тим, що він ще свої гроші закладав. Ну, ми там цю всю історію бачили, знаємо. Тому, як бачите, люди на це все заслуговують, і українці в тому числі. Поки люди не зміняться, вони будуть дохнути. І в глобальному сенсі перезапуску також. Ну, все-таки боротьба триває, і ми зробили такий ритуал. І що відбулося? <clears throat> Ну, він трошки наглий, звичайно, тому що, умовно, до вищих по себе розвитку ми маємо право, до речі, кожен має право, свободу волі і має право вимагати Щось, але культурно. Ось. Ну, в межах суду, в межах запитів, умовно офіційних через інформаційне поле, ми це робити можемо. Ну, тому ми зробили. От. Що відбулося? Наступного дня, ну, спостерігачі є темні, світлі, сірі. Я працював, і до мене приходить світлий спостерігач, кладе руку на плече і каже, ну, гарна спроба була, це все чарівно, але він каже, так справи не робляться. От. Так справи не робляться. Хотіти це добре, а реалії це трошки інше. От. І почався діалог з того, що конкретно ти хочеш. Я кажу, ну, щоб війна зупинилася, те все. Він каже, так ти ж дивися, ти маєш там, ну, на війну тебе не заберуть, ти маєш те-то, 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 те-то. От що ти конкретно хочеш? І я розумію, що я, в принципі, як відаюча людина, яка в гармонії з простором, яка з егрегорами всіма на разових контрактах працює, яка розірвала зі всіма релігіями, зі всіма егрегорами зв'язки, фактично ті, які мені не цікаві. От, я дійсно живу, от він мені прям показує, що ти живеш конкретно нормально. Ось, твої учні йдуть також нормальним шляхом. От, нічого там будуть жити і критичного нічого не станеться. От що конкретно хочеш ти? От. І після цього, коли в мене не було слів пояснити, ну, от, чому я це все, цей суд організував, і він мені каже, що дивися, що чому це так не робиться? Тому що є контракт на жертвоприношення. Ось, і люди заслуговують те, щоб їх різали як худобу. І це, каже, світлий, навіть не темний. Тому що ми там більш, коли ритуал робили, до темних зверталися, тому що, шановні, ви вже понажиралися, може досить, ну, в такому форматі. От. Ну, культурно, звичайно. В межах, тому що етика є і відовська етика, і між істотами є певні норми спілкування. Щоб і не образити, але якби в такому плані. Він каже, що <clears throat> це так не робиться, тому що є контракт. Є певні егрегори, умовно, з якими підписаний людство контракт, не тільки українці маються на увазі, а й кацапи, наприклад, ці московіти, їх будуть різати. І поки їх не поріжуть потрібну кількість, не заберуть на жертвоприношення, доки це все не зупиниться. Ще контракт не виповнений, ще потрібно різати. От.
Тут аби перезапуску людства чергового не сталося. От. А що за контракт? <clears throat> Контракти пов'язані з... Люди ж проміняли кони роду, не живуть по конах роду. Доки жили, то були по Трипілля, Русь, самі сильні, самі потужні, та інші народи, там і скіфські, і готи, які на нашій землі жили. От. А контракти самі страшні, от це те, що мені от цей таролог на днях просив, каже, та знімайте відео, знімайте, тому що ну, ви ж мені допомогли, навіть я людина-практик, я цього всього не вникав. Розумієте? Хто сотні років підписував контракт на те, щоб не по конах роду живе, по суті, зараз Україна, а по Торі. По Торі, тобто по, ну, назвемо це літературним українським словом, яке, до речі, класиків хочуть заборонити, до цього дуже гарно підводять, щоб слово «жид» заборонити, яке означає життя, руйнуючи і дім, і добро. От. То живуть по Торі, а не по конам роду нашого народу українського, Русі, тобто. От. І є контракт. Контракт на ось це, на жертвоприношення. Хто дітей хрестив, не читаючи Второзакон, почитайте Второзаконня, це Тора складається з частин. І в Второзаконні там прописано, що дітей потрібно різати в жертву Богу Яхве, потрібно різати ну і худобу, жертви робити, жертвоприношення. Ви ж підписали, а навіщо різати своїх дітей, от, якщо можна зарізати гоїв дітей, ну, інших родів. Там прописано про геноцид всіх народів поза Ханааном. <clears throat> Розумієте? Ось Яхве я намалював. От. Жадібність. Бачите, карта жадібності написано на євриті про цього Бога. І сюди відносяться всі релігії. Всі релігії Яхве. Розумієте? Ось вони. Символи їхні прописані. Є контракт. І що в людських законах, що не на енергетичних законах. Коли робиться ритуал, коли підписується контракт, його потрібно сплатити або розірвати контракт. Можливо, навіть якщо були надані якісь послуги, то компенсувати за частину наданих послуг, жменію монет, наприклад. Тому якби можна ритуалити скільки завгодно, і ми це будемо робити, тому що війна триває, але по суті боротьба йде базово на енергетичному рівні за корм, тому що Є енергія. <clears throat> Люди — це генератори енергії. Ось люди працюють, і з них збирається енергія на будь-які, на верхівку егрегора. Розумієте? Люди — це генератори енергії, тобто вони в матеріальному світі прийшли сюди, щоб щось створити, матеріалізувати. Ми генеруємо енергії. Енергії ці йдуть через емоції, через вчинки. <clears throat> Відаючи свої емоції, вчинки, контролюють, не відаючи, їх змушують генерувати те, що потрібно. Наприклад, егрегор Яхве генерує страждання і, як написано в Торі, в Второзаконні, читайте, читайте, діставайте, читайте. Та всі частини почитайте. Але Второзаконня – це те, з чого варто почати. Щоб ви розуміли, чому світлі кажуть, що, шановний, так не робиться. Спроба була гарна, але так не буде. Не буде так, тому що мають різати худобу. От. І коли ти приходиш до загона, ось як я в своєму каналі, чому я не знімаю вже 4 місяці вам відео, більше 4 місяців, на магічну тематику. Я вам там про як хліб пекти познімав на своєму <clears throat> другому каналі, повикладав там, як рослини садити. От. Тому що люди не чують, що коли їм приходиш до загона і вівцям, оцим вівцям, рабам відкриваєш, раб означає енергію Ра, тобто божественну Р як генерування, А божественної енергії, і Б Бог, тобто люди генерують божественну енергію, ось, генерують і віддають її Богу. Якому Богу? Цьому, що приносить ось це. А спостерігачі дивляться і кажуть, так все ж справедливо, шановний. Спроба гарна, але так не буде, тому що все є справедливо. От, і є гармонія. Гармонія, коли ріжуть овець, і коли я приходжу, відкриваю вам двері, що подивіться, розірвіть контракти зі всіма, з рідновірством, з християнством, зі всім. Ну подумайте ж, люди, що коли ви помрете, ваша душа звільниться, ваша душа піде до Ірію, так? Ну, в кращому випадку, якщо ви зможете з егрегорів повідриватися, ви вільним підете, ви зрозумієте, що світів купа. І якщо ви десь переродитесь в іншому світі, от, то там, можливо, будуть інші егрегори, інші істоти, інші релігії, інші спостерігачі. Ну, розумієте, є основа. Основа того, що мої учні знають, а вам донести дуже важко. От. Тому можете повиходити з релігії, повиходити, потікати звідти, порозривати зі всіма релігійними контрактами, тому що поки що все йде справедливо. Справедливо, і ти борися, не борися, люди на це заслуговують. Розумієте? От. Зараз спостерігачі Прийшов конкретно, це велика честь, я за це дякую, тому що коли великі такі потужні сили приходять, це означає, що ти в просторі щось значиш. От, і навіть під час начитки багатьом учням вони просто чули, що ну-ну, давайте, давайте, працюйте. <laughs> Читайте, подивимося, що з цього вийде. От, це більш, правда, темні сірі казали, світлі просто спостерігали. Тому вони дивляться, щоб все було справедливо. Можливо, вони щось лінуються, можливо, вони не працюють. Зараз ми їх активували. Це тільки, ну, якби аудит такий умовний, прискорив процес того перегляду <laughs> певних питань і не більше. Але все відбувається справедливо. Похрестив, не почитав второзаконня. Ну, твої проблеми, що контракт не читаєш. Що там написано? Що первенця заріж. І проходять за ці сотні років, от давно війн не було, розумієте, глобальних. От, час іде, хто з вас дітей своїх різав на заклання? Не різали, тобто умови контракту не виконувались. Ну, не виконувались, добре. І <clears throat> кидається пред'ява оцим егрегором релігії, оцей кидає пред'яву писати, що давайте до цих справедливо мені видавайте мій ресурс, енергію. І ріжуть людей. Ріжуть. Я приходжу, відкриваю загон, кажу: вівці, виходьте. А вівці стоять, жують там гнилу солому, замість того, щоб вийти на пасовище і вільними бути. Розумієте? <clears throat> Та й таке. Тому все, що робиться в житті, робиться справедливо. І люди, коли 78 чоловік, яким допомогли, які мають дохід, не можуть 10 євро задонатити, то люди заслуговують на те, щоб їх знищили, розумієте? Люди на це заслуговують. Тому що, а чому вони так живуть? Тому що вони не живуть по конам роду. Не живуть. Вони живуть по Торі. Сила їх родів знищена, тому що рід – це один єдиний егрегор, з яким є сенс працювати. Ну, звичайно, почистивши його, довевши до ладу, повідсікавши гнилі душі, виродків поробивши і вливши енергію. От, тому <laughs> подивлюся, чи... Ну, чесно, немає бажання якісь знання давати. Ну, чому давати знання? Те, що я напрацьовував десятки років і витрачав свій час, найдорожчий ресурс, гроші безліч на те, щоб щось здобути, на те, щоб бути чистим, вільним. От. І жити щасливо навіть в умовах війни.
На тих, кому ти кажеш, що вас ріжуть, тому що у вас є контракт, вас ріжуть, різали, ріжуть і будуть різати, поки ви не потікаєте від всіх егрегор. Так, інколи це важко, інколи це потрібно поборотися ще за те, щоб огорожу цю проламати. Інколи потрібно сплатити, ну це рідше, сплатити можна просто ритуально жменію монет. От. Подивлюсь. Думайте, робіть висновки. Поки все йде справедливо. Спостерігачу світлому, який приходив, я маю уклін і велику подяку, що він прийшов, що він пояснив, підтвердив те, що я відчував, що я бачив. Ну, але я їм, спостерігачам, так само можу сказати, що я буду боротись, тому що я вважаю, що Україна, несучи ген Творця, повинна вистояти і вижити. А якщо ні, то хай роблять тоді перезапуск людства. Не перезапуск України, а хай вся земля знову буде якісь потопи, землетруси, хай виздихають слабкі, а їх 90%, а творці, такі як відаючі, виживуть, тому що ми вміємо вирощувати їжу і в гармонії з природою, і природа буде нам давати дари, і ми знаємо, як зробити так, щоб побудувати будинок, було тепло, світло, затишно, щоб була їжа на столі. От. І знаємо медицину, тому ми виживемо. Або щоб Україна вистояла, або щоб був перезапуск людства заклято, тому що це буде, на мою думку, справедливо, тому що не тільки одна Україна прирекла себе на жертвоприношення, а й весь світ, по суті. І людство перестало бути творцями. Хто створює нове, хто щось генерує нове. Як жиди копіюють одне інше, от, крадуть інше і видають за своє. От. Це не творіння, це крадіжка. А маємо генерувати нове, створювати нове. Українці на це мають ресурс. Побачимо, як воно буде. Ліпше перезапуск, чим руйнація України і геноцид України. Почитайте Второзаконня, почитайте про геноциди. Хто не хоче бути в релігії, чому релігія – це зло, зараз я в кінці додам посилання. Робите, все легко робиться, і тоді ви відрізаєтесь від цього жертвоприношення і прописуєте своє життя. Хто хоче глобально мати купу інструментів і все як робити, приходьте на навчання. Думаю, що, можливо, зроблю вам по запитанням по розхрещуванню, дам інформацію. От, треба буде десь зробити пост, щоб ви понаписували. Я вам тоді дам відповіді на ваші додаткові запитання, тому що Прирікати себе на те, щоб різали, це неправильно на знищення. Самі зробили. Ну, кожен в просторі має те, на що він заслуговує. І я, і ви, і кожен. А от причини, які це знайти, потрібно інколи відкрити очі, що на все воля ваша, а не воля богів. А якщо ви комусь віддали свою волю в чужі руки, ну то пеняйте на себе. Так. Але потрібно боротися і переможемо. Або доб'ємося перезапуску людства, щоб всі здохли тоді. Тоді буде це справедливо. І виживуть тільки сильні, тому що слабкі завжди гинуть. Залишиться 10% творців, які будуть жити в гармонії з природою, і все буде чарівно. Слава Україні! Смерть ворогам!